Сьогодні, двадцятого грудня двадцять третього року, в приміщенні Київського апеляційного суду відбулося судове засідання по справі Романа Червінського про по апеляції адвокатів щодо оскарження рішення про продовження терміну тримання під вартою, яке було винесено головою, не головою, а суддєю Шевченківського районного суду Мілішак, яка винесла це рішення без адвокатів, не запросивши адвокатів на судове засідання, порушивши право на захист Романа Червінського, було винесено рішення незаконно, безпідставно продовжено термін тримання під вартою. Цю апеляцію ми вже намагаємося розглянути вже більше трьох місяців. Її зривали, Шевченківський суд не надавав документи в суд, її зривали шляхом замінування суду, її зривали через неявку прокурорів. Потім перед, судді пішли у самовідвід по цій справі, передали іншим суддям. Зараз інші судді знову показали, що немає у нас судової влади. Вони знову почали розглядати, нам дали дві години на те, щоб ми надали якісь аргументи і оголосили перерву аж до одинадцятого січня двадцять четвертого року. Тобто рішення, по якому незаконно засуджений, незаконно заарештований Роман Червінський, вони не хочуть розглядати, тому що є стовідсоткова стаття, яка каже про скасування, те, що рішення, яке прийнято без участі адвокатів, має бути стовідсотково скасовано. Але вони для того, щоб його не скасовувати, переносять, переносять, переносять. Це справа не Романа вже Червінського. Зараз за цією справою спостерігають всі військові. Вони дивляться, як будуть до них ставитись через те, що вони, ризикуючи своїм життям, захищають суверенітет України. І потім, коли вони повернуться, вони попадуть у таку ситуацію, коли їм навіть захистити нема кому, нема до кого звертатись. Судів у нас немає. Я зазначав, в Україні судової влади немає. Всі рішення виносяться по команді. Сьогодні ми знову заявляли відвід і упередженим суддям, які вже розглядали цю справу, вже проявили свою упередженість. Ми заявляли відвід прокурорам, які також упереджені в цій справі. Судді не бачать ніяких доказів упередженості, відмовляють нам в задоволенні заяв і продовжують упереджено розглядати цю справу. Отака от круговорот упередженості в природі. На жаль, правди шукати в цьому суді вже, ну, немає ніякої можливості, тому ми зараз готуємо всі документи для Європейського суду з прав людини, але нам треба пройти процедуру, поки що апеляційний розгляд має бути, тому після цього ми обов'язково звернемось і будемо вже сподіватися тільки на те, що Європейський Союз, ну, в який так дуже хоче попасти Україна, ну, можливо, він хоча б захистить права і інтереси наших військових.